Президентські вибори. Вадим Красносельський балотується на другий термін. 2330 хворих одночасно готова прийняти госпітальна мережа республіки. Медицина готова до погіршення епідситуації. Відлуння війни. Ювілейні медалі з Ізраїлю вручили трьом бендерчанам. Приймальна кампанія завершена. Кафедра української філології поновила подвійну спеціальність. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський балотується на другий термін. Це стало відомо напередодні. Президент Pridnestrovia разом з дружиною відвідали фестиваль на честь полководця Олександра Невського в Бендерській фортеці. Там глава держави і повідомив новину. В цьому році Pridnestrovie разом з Росією відзначає 800 років від дня народження князя Невського. Як зазначив Вадим Красносельський, особисто для нього великий полководець – приклад мужності, патріотизму і любові до батьківщини.
Сегодня, согласно нашей Конституции, нашего законодательства.
Сьогодні, згідно з Конституцією і нашим законодавством, стартує виборча кампанія з виборів президента. І я саме сьогодні хочу оголосити про своє рішення балотуватися на другий термін президента ПМР, який відбудеться в грудні цього року. Чому я прийняв таке рішення? Все дуже очевидно і прозоро. Багато чого зроблено. Ми живемо згідно зі стратегією розвитку нашої держави, але ще багато що належить зробити. Мені особисто і команді, і всьому народові Придністровської Молдавської Республіки.
Отже, в Pridnestrovie стартувала президентська виборча кампанія. Вибори глави держави вже за 3 місяці, 12 грудня. Тепер у кандидатів 2 місяці, щоб подати заяву до ЦВК і почати збір підписів на свою підтримку.
Бендерська фортеця, бюст Олександру Невському. Священнослужителі проводять обряд богослужіння. Одразу після церемонія покладання квітів. Шанують Олександра Невського не тільки як великого полководця, а й як святого. На його честь тут в парку побудували церкву. Довгий час вона була зруйнована. Поновили її на початку 2000-х років і за сприянням Вадима Красносельського.
Именно Александр Невский.
Саме Олександр Невський зробив нелегкий вибір – підкоритися Заходу і погубити віру православну або вибрати інший шлях – зберегти свою віру. Це було складне рішення того часу. Олександр Невський зробив свій вибір, захистивши Росію, захистивши віру, здобувши воістину великі перемоги російської зброї. Тому особисто для мене Олександр Невський – показник високої мужності, патріотизму, любові до батьківщини і віри православної.
2021 оголошено в Росії роком Олександра Невського. Ми нерозривно пов'язані з історією Російської імперії. З нагоди 800-річчя презентація нового поштового конверта.
Здесь изображена картина выдающегося
Тут зображена картина видатного російського художника Сєрова «В'їзд Олександра Невського у Псков». Як у Pridnestrovie стародавнє місто Бендери, так і в Росії Псков. І зображена марка з пам'ятником Олександра Невського. Право зробити перший відтиск належить президенту нашої республіки Вадиму Миколайовичу Красносельському.
Для подружжя Красносельських провели екскурсію виставковою залою. Тут представлена зброя країн світу. Кожен експонат – історія.
Здесь представлены образцы стрелкового
Тут представлені зразки стрілецької зброї французької школи. Це так звана дев'ята серія. Наполеон Бонапарт не тільки створив нову армію, але і розробив технологію масового виробництва стрілецької зброї. Вона виявилася більш неудосконаленою, ніж раніше представлені зразки, але це дозволило його армію швидко озброїти і забезпечити необхідну вогневу міць.
Експозицію можна відвідати до початку листопада. Вона працюватиме щодня, окрім понеділка.
До виборів в Держдуму Росії залишилося менше тижня. Триденне голосування проходитиме тільки в столиці на двох дільницях у Палаці Республіки та будинку офіцерів. А великий день голосування для всіх наших міст у неділю 19 вересня. В республіці відкриють 27 пунктів для голосування, на 5 більше, ніж минулого разу. Як готуються до виборів в Рибниці, дивіться далі.
Цієї неділі Палац культури для рибничан стане центром найголовнішої політичної події Росії – виборів до Держдуми. Чимало рибницьких росіян голосуватиме у культурному осередку міста. Він зручно розташований, поряд ринок і супермаркет. Після голосування можна відпочити біля фонтану з ліліями. Друга виборча дільниця неподалік від набережної – це 10-та школа. Тут в основному голосують жителі району металургів.
Мы, все приднестровцы, являемся частью.
Ми, всі придністровці, є частиною маленької держави ПМР, але великою частиною Росії. Звичайно ж, будемо брати участь у виборах.
Нам нужна поддержка России, она очень важна.
Нам потрібна підтримка Росії, вона дуже важлива для нас, тому на вибори треба йти. І ми всією сім'єю ходимо із задоволенням, беремо участь.
Підготовка виборчих дільниць на етапі завершення. Заходи безпеки на першому місці. Тим, хто забуде маску вдома, видадуть одноразово.
Для рыбничан и гостей города будут организованы.
Для рибничан і гостей міста будуть організовані буфети при виборчих дільницях, буде грати музика. Крім того, для тих, хто не зможе з тих чи інших причин прийти на виборчі дільниці, організуємо виїзні комісії, які зможуть приїхати до всіх маломобільних людей.
Не забудьте взяти із собою паспорт, можна навіть прострочений. 19 вересня Рибниця і все Pridnestrovie голосують разом з Росією. На одній стороні цифра 75, на другій – герб країни. Ювілейну медаль перемоги заснувала спілка ветеранів Ізраїлю. За даними архівів, в лавах армії РАД воювало півмільйона євреїв. Нагороду вручають по всьому світу. Медаль привезли і в наше село Гіска Анатолію Фрідману.
Есть такое, знаете, выражение «награда нашла своего героя».
Є такий вислів: нагорода знайшла свого героя.
Прошло 75 лет со дня окончания Великой Отечественной войны, и мы хотим вручить вам медаль, которую
Минуло 75 років від дня закінчення війни, і ми хочемо вручити вам медаль, якою удостоють тих людей, які здобували велику перемогу.
Анатолій Фрідман на фронті не був. Коли почалася Велика Вітчизняна, йому було лише 10. Усі воєнні роки він працював в тилу на оборонному заводі.
22 июня я лично был свидетелем, как метров от того места, где я проживал своими родителями, мой отец прошел Первую мировую, а во второй пошел ушел.
22 червня я був свідком, як буквально в декількох десятках метрів від того місця, де я проживав зі своїми батьками, були вибухи, пожежа. Ми бігли, хто куди втікав, не знаю.
Привітати Анатолія Мойсейовича з нагородою приїхали представники міської єврейської громади і єврейських зборів з Молдови.
Мы надеемся, что все ветераны, труженики тыла и узники концлагерей, которым предназначены эти награды, найдут их и они.
Ми сподіваємося, що всіх ветеранів, трудівників тилу і в'язнів таборів знайдуть ці нагороди. І наші ветерани далі будуть нас радувати своїми позитивними настановами.
Ювілейні медалі з Ізраїлю привезли ще для двох бендерських ветеранів. Одну вручили посмертно. Вона залишиться на пам'ять його дітям.
Число хворих на коронавірус з важкою формою виросло втричі і досягло позначки в 20%. Для порівняння, ще недавно важких пацієнтів було всього 6%. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, треба готуватися до несприятливого прогнозу.
Мы видим и наличие в соседних государствах.
Ми бачимо, що і в сусідніх країнах з'явився новий штам коронавірусу, і я думаю, що у нас в республіці він також вже присутній. Ми бачимо, що кількість пацієнтів у важкому стані в госпіталях тільки зростає.
У госпіталях збільшили постачання і кисневих балонів за добу 150-160 штук. Готуються в республіці і до розширення місць для хворих на корону. Сьогодні вже організували додатково 35 ліжок на базі пульмонологічного відділення в Бендерській центральній міській лікарні. Готуються розгорнути ще 30 ліжок в Рибниці.
Поэтапно мы будем увеличивать и профилировать по 30, по 30-35 коек.
Поетапно ми будемо перепрофілювати і збільшувати по 30-35 ліжок в залежності від потужності відділень на базі лікарні. У Слободзеї у нас максимальне завантаження до 300 ліжок, тому там більше не зможемо. У планах збільшити кількість місць в РКЛ до 180 ліжок на базі терапевтичного старого корпусу. Там все готується до відкриття, але є технічні проблеми.
Вадим Красносельський дав вказівку оцінити ситуацію і усунути всі недоліки.
Я гарантирую
Что
Я гарантую, що в будь-якому випадку ми будемо відкривати госпіталі. Зростання захворюваності ще не вийшло на середньостатистичний рівень, але цей вихід буде через деякий час. Зростання захворюваності передбачається. Нагадаю, що в нашій історії були антирекорди і по 600, і по 500 хворих на добу. Тому теоретично до цього готуватися треба і створити умови для пацієнтів в лікувальних установах. І такі питання, як забезпечення медикаментами та харчуванням, це під особистим керівництвом Міністерства охорони здоров'я.
Вакцинація – ще одна тема на оперштабі. Сьогодні в Придністров'ї щеплені 24% населення. Головний санітарний лікар зазначила, медустанови забезпечені вакцинами. Будь-який бажаючий може записатися на щеплення і поставити укол найближчим часом.
Мы на сегодняшний день
Ми на сьогодні маємо вакцину в лікувально-профілактичних установах AstraZeneca, Johnson & Johnson, Pfizer. Також направлено лист на адресу Молдови про отримання китайської вакцини Sinopharm і Sinovac.
Що стосується навчального процесу, в школах, як і раніше, очна форма. Працюють також різні гуртки і групи продовженого дня. Все з дотриманням санітарних норм. Обов'язкова термометрія, дезінфекція, провітрювання, для вчителів масковий режим.
Мы готовы к более худшему, как говорится.
Ми готові до гіршого розвитку подій, але будемо сподіватися, що навчання проводитиметься очно. Це більш оптимальний варіант для дітей. Процес іде, ми бачимо, звичайно, зростання захворюваності, воно було очікуване, бо діти стали контактувати. Крім того, як і раніше, 71 школа готова, це великі школи, перейти на дистанційне навчання в разі необхідності. Є техніка, якісний і швидкий інтернет. У низці шкіл доопрацьовується кількість точок підключення до оптоволокна. Що стосується невеликих шкіл, то навіть у найскладніші часи малокомплектні школи працювали очно. Це ті школи, які мають невелику кількість учнів, менше 200 або 100.
На засіданні оперштабу говорили про важливість вакцинації співробітників сфери освіти. Педагоги працюють в контакті з дітьми і головне – убезпечити не тільки себе, але й учнів. На сьогодні щеплено майже 40% освітян. У Придністровському держуніверситеті завершилася приймальна кампанія. Комісія прийняла понад 3 тисячі заяв. На деякі факультети бажаючих було до 10 чоловік на місце. Загалом конкурсними були 70 фахів.
Знову в топі юристи, айтішники, перекладачі. В лідери повернулися журналісти. Другий рік великий попит на медичні спеціальності. Тільки на лікувальну справу подали документи близько 150 абітурієнтів. На медфаці додатково відкрили 35 бюджетних місць. Є й нові тенденції. Вперше за останні роки в десятці педфак, судова і прокурорська діяльність.
Было подано заявление 3300.
Понад 3300 заяв було подано в університет з урахуванням додаткової освіти. Для порівняння, у минулому році було подано понад 3600 заяв. Приймальна кампанія минулого року була найбільш успішною за весь час. Ми за показниками наблизилися до цієї цифри.
Цього року відкрили кілька нових спеціальностей: СММ-фахівець, санітарний лікар, геолог. Набувають популярності й подвійні спеціальності, наприклад, українська мова спільна з англійською, бізнес і IT-технології.
Нужны специалисты, которые владеют этими знаниями.
Потрібні фахівці, які володіють цими знаннями. Він стає універсальним фахівцем з розширеним спектром спеціальності. Математики-прикладники, безумовно, вони можуть працювати в різних сферах, а комп'ютерні технології проникли практично буквально в усі сфери, і це теж розширення спектра підготовки кадрів.
У вузі залишилося не більше 100 вакантних місць. До 15 вересня триває додатковий набір за напрямками середньої та професійної освіти. В цілому в Держуніверситеті приймальну кампанію назвали успішною.
У Дубосарах відзначили День танкіста за традицією на кургані воїнської слави. Тут на висотці бойова машина танк Т-34. Його екіпаж загинув при визволенні Дубосарського району в серпні 44-го.
На кургані слави у день танкіста завжди людно. Це вічний символ мужності визволителів району у 44-му. Тоді загинуло більше 2000 радянських солдатів та офіцерів.
Наши воины-освободители.
Наші воїни-визволителі, герої-танкісти є для нас прикладом мужності, героїзму і подвигу при звільненні нашої землі від німецько-фашистських загарбників. Ми будемо дбайливо берегти світлу пам'ять про героїв-танкістів і обов'язково передавати дітям, онукам і правнукам.
Кошницький плацдарм фактично півострів, що омивається Дністром. Земля з висоти схожа на мішок. Солдати вермахту так і прозвали її – мішком смерті. Це був єдиний закрут на лівому березі, який вони ще утримували в травні 44-го. Місце стратегічне. Це найкоротший шлях на Кишинів. Тут вони і затиснули радянських солдатів. Плацдарм десятки разів переходив з рук в руки. Коли у наших скінчилося продовольство та боєприпаси і було прийнято рішення йти на прорив. У ньому брала участь і ця 34-ка.
Великая Отечественная война.
Велика вітчизняна війна тривала 5 років, і у всіх значущих операціях брали участь бронетанкові війська. Без них прорвати оборону противника неможливо було. Тому бронетанкові війська робили коридор, куди потім піхота йшла, щоб менше було загиблих.
На прорив з оточення рушили вночі. Т-34 зірвався з обриву і затонув у Дністрі. Знайшли бойову машину лише через 24 роки. А в ній останки і документи чотирьох бійців радянської армії. Механіка водія Костянтина Митрофанова, заряджувальника Олександра Максимова і двох героїв Радянського Союзу – Івана Шикунова та Григорія Корнієва. Усі вони тепер поховані біля підніжжя кургану, символу мужності і слави, на якому в день танкіста завжди вшановують героїв-визволителів.
І знову повертаємося в парк Олександра Невського в Бендерській фортеці. За кілька років він став синонімом слова «фестиваль». Тут кожні вихідні концерти, історичні реконструкції та вистави під відкритим небом. Ці вихідні не виняток. Якою була фестивальна субота, дивіться далі.
Красиво очень.
Красиво дуже, дуже сподобалося. Кожен рух карбують, кожен крок перехоплює подих.
Все при вас.
Все чудово, святково, особливо вразив хор.
Мне понравилось выступление хора.
Мені сподобався виступ хору, а також марш. Я ще хочу сходити на виставку зброї.
На самом деле очень завораживающе, потому что
Дуже заворожує. На деякій зброї видно, що це справжня зброя. Вона стара, трохи навіть і ржава, але навпаки від цього більш захоплююче.
Я когда участвовала на
Я коли брав участь у бою на молотках, я завжди вигравав.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.